Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Сьогодні море розбушувалося не на жарт. І отам біля того камінчика, де я сижу, і нижній то взагалі потопає у воді, верхній теж весь, весь мокрий. І вода досягає майже до мене. От бачите, але я все рівно в безпечному місці. Ноги мої вона не досягне. Я сижу взагалі далеко, берега майже немає. Все потопили води Чорного моря. Але незважаючи на те, що шумить, гримить, подивіться, птахи все рівно літають. Все рівно літають, у них вистачає сили літати над оцими хвилями. І ще не просто літати. Вони ж не просто, знаєте, насолоджуються цими хвилями. Вони шукають поживу. І навіть серед оцих бурхливих вод вони її знайдуть. Алілуя, слава Богу! Все по Слову Божому. Господь каже, подивіться на птахів, подивіться на птахів. Вони не сіють, не жнуть, але я піклуюся про те, щоб у них всього було вдосталь. То наскільки ви дорогоцінніші для мене, діти мої, улюблені мої. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Коли ми починаємо читати Слово Боже, ми починаємо його читати із Слова буття. І в Слові буття написано, що Господь творив весь цей світ Словом. Він сказав і сталося. Він сказав і сталося. І найдосконаліше, найпрекрасніше творіння, яке створив Господь, це була людина. І коли він створив людину, а потім іще жінку, Господь приходив у прохолоді дня. Для чого? Для того, щоб мати спілкування із людиною. Він так любив оці години. І я думаю, що людині було це теж дуже-дуже класні, найулюбленіші години, коли приходив Господь у Едемський сад, і вони могли мати спілкування. Господь завжди був поруч, він, він завжди спостерігав за своїми дітьми, адже вони були діти. Але в нього були також справи, і він також ішов у тих справах. Але, але завжди він дивився на своїх дітей. Та, в ті часи він приходив, залишивши всі справи свої, Він спілкувався із своїм творінням. Алілуя! Слава Богу! Це великий-великий приклад для нас, батьків, щоб ми знаходили отой час спілкування з дітьми. Спілкування з дітьми, не читання просто нотацій, а спілкування, спілкування. А як в тебе пройшов день? А як ти думаєш? А що в тебе принесло радість? А що тебе засмутило? Спілкування, спілкування. Алілуя! Зараз ми, діти Божі, ми теж маємо спілкування з Богом. Коли, як, в які часи ми можемо спілкуватися з Богом? Звичайно, в часи молитви, в часи молитви. Алілуя! Слава Богу! У дикого птаха могутні крила, в далекім польоті великий розмах. Ще трохи старання, ще трохи зусилля, і він же високо летить в небеса. У ластівки крила, у голуба крила, а я ось не можу літати ніяк. Та в крилах молитви дарована сила, у небо на них піднімаюся я. Коли починає людина молитись, у птахів небесних захоплює дух, бо всім їм приходиться призупинитись і молитвам людей звільнити путь. Я маю багатство цінніше, ніж птахи, на крилах молитви лечу від землі. Я силу тяжіння спроможна здолати, молитва окрилює душу мені. Безшумні ті крила і могутні ті крила, мій дух піднімають над світом гріха. Потрібно старання, потрібна ще віра, у Бога в молитві відчує душа.
Потрібно старання, потрібна ще віра, і Бога в молитві відчує душа. Алілуя, алілуя, алілуя. Коли людина починає молитися, коли людина починає молитися, і хтось скаже, що ти мені оце кажеш? Коли починає людина молитися, приходить сон, міцний сон. Або коли починає людина молитися, приходить така якась туга. Або коли починає людина молитися, так стає якось, ну, скучно, скучно. І на превеликий жаль, деякі можуть зі мною погодитись і сказати, так, це саме про мене. Але деякі можуть сказати, молитва – це сила, молитва – це радість, молитва – це захоплення духу, молитва – це політ. Коли? Коли? Чому? Коли може бути одна молитва, а коли може бути інша молитва? Це не залежить від років ходження за Богом, це не залежить від того, наскільки ми знаємо Святе Писання, це не залежить від статусу, хто ти є в Ісусі Христі. Це залежить від людини, наскільки вона хоче спілкуватися з Творцем, наскільки вона вірить в те, що Господь відповідає на її молитви, наскільки вона хоче отієї близькості, отих годин, коли приходить Ісус, у Господь, у прохолоді дня і має спілкування з тобою. Молитва – це завжди спілкування з Богом. Молитва – це є спілкування, спілкування. Коли ми читаємо Святе Писання, прочитавши його і прочитавши якогось вірша, і цей вірш, ви повірили, що це записано саме для вас. Ви берете це слово і починаєте його вкладати в свою молитву. Я от пам'ятаю, коли я читала одного разу Слово Боже, і оцей вірш, що путь праведного, як світило лучезарне, воно все стає все світліше і світліше з кожним днем. Це мій переклад, це мій переклад. Я його так запам'ятала на російській мові, і тому це мій переклад на українську мову. Але це все зрозуміло. І прочитавши от того вірша, він мене так захопив, той вірш, я почала в молитві його використовувати. І коли мені важко, або коли темрява, я кажу: Господь, ти обіцяв, Твоє слово – це обіцянка. Ти обіцяв, що мій шлях буде все світлішим і світлішим з кожним днем. Я вірю в Твої обіцянки, Господи. Я чекаю цього, я прагну цього, і я досягну цього, тому що Ти в своєму слові сказав: просіть, і дано буде вам. Розумієте, молитва, яка наповнена Словом Божим, це дуже сильна молитва. Це молитва, яку чує Господь. Звичайно, якщо ви тільки увірували, ви ще не знаєте Слова Божого, ви моліться своїми словами. Дитинка, маленька дитинка, коли приходить до батька, її ще словниковий запас такий малий, і взагалі мала дитина так мало хоче, вона хоче просто на ручки, вона хоче, щоб її обійняли і міцно тримали, по голівці погладили. Оце хоче мала дитина. Мала дитина. Коли ми прийшли до Господа, коли ми сказали оту молитву, першу молитву, молитву покаяння. Зараз, до речі, хочу аж прямо прочитати. Вітре утихни, дай змогу. І так, в е, Римлянам, в Римлянам десять тринадцять записана ось така молитва, послухайте. Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасеним. Тож, яка перша молитва? Ми покликали ім'я Господнє. Ми сказали Ісус! Це вже перша молитва. Це вже перша молитва. Ви покликали до Нього, ви призвали Його ім'я, і вас записано в книгу життя. Ви покликали Ісуса Христа в своє серце. Це була перша молитва. Це була перша молитва. Але, знаєте, згадала одного разу один священик е, розповідав, що він довгий час якоїсь людині свідчив, свідчив про Ісуса Христа, розповідав і про Його любов, і про Його силу. А він от не вірить і все, каже, я не вірю, ти мені можеш нічого не казати, я не вірю. Тоді Господь дав мудрості тому проповіднику і сказав, і той сказав, керуючись Божим Словом, добре, ти не віриш, але я тебе просто попрошу одне, одне, зроби, будь ласка, прийди додому, закрийся в кімнаті і скажи, Господь, я не вірю в твоє існування. От просто скажи оцю фразу, скажи Господу, що ти не віриш в нього, ти не віриш в його існування. І та людина каже, ну добре, і так як ти вже <laughs> мене достав, я оце зроблю. І коли та людина прийшла до себе додому, закрилася в кімнаті і голосно сказала, Господь, я не вірю в твоє існування. У неї була оце перша молитва. Отака була перша молитва. Взагалі, знаєте, молитва покаяння, вона була буває різною. І що ж, хтось каже, і що це була молитва покаяння?
Да, ця людина після оцих слів прийшла в себе і почала розмірковувати. Хм, якщо Господь не існує, то навіщо я йому сказав, що я не вірю в його існування? А якщо він існує, то навіщо ж я оце кажу? І раптом на нього зійшла сила Духа Святого, і сам Господь обійняв його, і він відчув його близькість. Його була молитва покаяння ось така, ось така. У нас не може бути шаблонів. Знаєте, ми інколи думаємо, молитва покаяння – це шаблон. Ні-ні, ми можемо деяких людей направити до цієї молитви, сказати, як приблизно це може бути. І майже у всіх воно іде ось так, що треба сказати: Господи, я грішна людина, я каюсь у своїх злодіяннях і прошу Тебе, увійди в моє серце. Це найчастіша молитва покаяння, але існує різні молитви. Щойно я вам розказала про, про одну, а грішник на хресті, що він сказав? Що? Пом'яни мене, Господи, в царстві свому. В нього була ось така молитва каяття і прийняття отого, отої заповідної мрії, що нині ж будеш зі мною в раю. Він і не мріяв про це, але, але, але він отримав спасіння. Спасіння по благодаті, не по своїм ділам. Спасіння по милості. Алілуя, алілуя, слава Богу, навіки слава, навіки слава. Що нам дає молитва? Що нам дає молитва? Молитва дає нам багато. Молитва, молитва буває різною. Тож, хочу прочитати із Якова п'ять, тринадцять, п'ятнадцять, але можна читати і шістнадцять, і сімнадцять. Ем, зараз. Чи страждає хто з вас, нехай молиться, чи тішиться хто, хай співає псалми, чи хворіє хто у вас, хай покличе пресвітерів церкви, над ними хай помоляться, намастивши його оливою і Господні, в, оливою в Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підкріпить, і коли він гріхи був учинив, то він йому простить. Подивіться, маленьке, маленьке декілька віршів із Святого Писання. Але ми бачимо, що якщо людина молиться, то Господь відповідає. Якщо згрішила, то Господь прощає беззаконня. І молитва віри може зцілювати і піднімати радісний дух, тому що якщо нам радісно, ми співаємо, але спів – це теж свого роду молитва, це теж таке поклоніння Господу. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Е, В Єремії тридцять три три записані ось такі чудові рядки, які знаю багато хто знає на пам'ять, що поклич до мене. Що таке поклик до Бога? Це, звичайно, молитва. І Господь обіцяє: поклич до мене, і я тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Алілуя! Слава Богу! Молитва буває різною, вона не нудна, вона буває різною. Але бувають такі години або хвилини, коли ти не знаєш, про що молитися, або ти не знаєш, як правильно, тому що склалася така ситуація двояка, що ти не знаєш, що буде краще, якщо ти так зробиш чи так, і тоді ти не знаєш, за що молитися, чи що був звільнений, чи хай Господь іще там побуде та людина у тому рабстві, щоб уже загукала сама до себе. Тобто ти не знаєш, як правильно. Тоді, тоді нам велика дана благодать, це Дух Святий, це Дух Святий. І в Римлянам вісім, двадцять шість, двадцять сім записані такі рядки. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що молитися, як намножить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо, бо з... О, бо, бо з волі Божої і заступається за святих. Алілуя, слава Богу! Нам ще дана така благодать, це Дух Божий, який, написано, навчить нас всього, який, який він, який ходатайствує за нас, втішає нас. І коли ми не знаємо, як молитися, нам дарований такий дар – молитва на інших мовах, спів на інших мовах. І тоді ми відкриваємо свої уста, і Дух Святий наповнює їх. І молитва знову потекла. Молитва радості, молитва брані, молитва втіхи, молитва ходатайства. Ми молимося. Ми можемо тільки відчувати, що за молитва, тому що ми відчуваємо чи тиху гавань, чи брань, чи якийсь там напір. Ми відчуваємо це, але слів не розуміємо. Але Дух Господній, Він в цей час спілкується із самим Ісусом Христом, і вони розуміють один одного. Слава Богу, слава Богу! В Марка в одинадцять двадцять чотири записано: через те говорю вам, усе, чого ви проситиме в молитві, вірте, що одержите, і сповниться вам.
Коли ми приходимо на молитву, нам потрібно в першу чергу розуміти, що на молитву нам потрібно приходити, послухайте, не потрібно, а молитва – це дар, а молитва – це оті приємні часи в прохолоді дня. Да, вона може бути зранку, це дуже класна молитва, коли ніхто не заважає і ти можеш молитися. Але зранку бракує часу, треба контролювати час, тому що можеш почати молитися, а годинка то тікає, і якщо тобі на роботу, то треба контролювати час. Молитва ввечері – класна молитва, тоді вже часу не бракує, тоді можеш молитися і молитися. Але може відгукнутися те, яким був день. І якщо він був напружений, то під час молитви ти можеш заснути, але не сумуйте, не сумуйте. Навіть якщо ви стали на коліна, почали молитися і вже вечірній час відчуваєте, засинаю, то скажіть Господу: дякую, Боже, і лягайте спати. Не, знаєте, не ставте молитву в часові рамки, не ставте її. І не, і не е, засмучуйтесь, коли молитва була коротка і ви вже захотіли спати. Ну, то лягайте спати. Молитва в день, класна молитва. І коли іще ви двоє або троє, і хтось там поряд не дасть вам заснути, а можливо дасть і скаже, ну хай поспить. Не сумуйте, будуть такі часи, коли ви не будете засинати, коли вам буде так приємна ота розмова з Богом, що ви будете хотіти ще і ще і ще. І дві години пролетить, і ви не помітите, як це сталося. Дві години в молитві, а вам хочеться ще спілкуватися із своїм коханим. Алілуя, слава Богу! Але це все досвід, але це все приходить згодом. Почніть із самого малого, із хвилини, із п'яти хвилин, із п'ятнадцяти хвилин. І потім поступово, поступово збільшуйте час, збільшуйте час спілкування з Богом. І коли ми будемо збільшувати час, і коли ми будемо приходити на молитву вірячи, що зараз я буду спілкуватися і я отримаю те, що буду просити, то молитва не буде нудною, то молитва перестане бути для вас якимось наказанням, а буде для вас найкращим часом у сьогоденні. Алілуя, слава Богу! І я е, благословляю вас полюбити молитву усім своїм серцем, полюбити оце спілкування з Богом. Хай це буде для вас не ми повинні, а я цього хочу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хто дослухав до кінця, ви справжні воїни.
Ви, переборовши оцей гуркіт, дослухали до кінця. І хай благословить вас сьогодні Господь за вашу працю щедро в ім'я Ісуса Христа. Амінь.